Сергій одразу після першого вторгнення підлої і підступної російської орди став на захист нашої держави, долучившись до лав воїнів АТО. Був справжнім другом і командиром, ділився досвідом і знаннями з бойовими побратимами. За усі роки служби завжди залишався вірним обов'язку й Україні, про що свідчать його медалі й отримана подяка за сумлінне служіння Україні. Командир 3-го відділення 1-го взводу полку спецпризначення при президентові України сержант Сергій Харламов, як згадують рідні й друзі, був надзвичайно добрим, турботливим і щирим, людяним, напрочуд відповідальним і цілеспрямованим, найкращим чоловіком і найчудеснішим батьком. Не боявся жодних труднощів, упевнено долаючи їх на життєвому шляху. Умів цінувати, допомагати й берегти своїх рідних, близьких, бойових побратимів.
Коли на світ приходить немовля, десь там, на небокраї, обов'язково спалахує зірка. Яскрава зірка нашого Сергія Харламова засяяла в видноколі 16 червня 1985 року.
Третій синочок, найменший, прийшов у родину Харламових разом із пестощами, з молоком матері Сергій вібрав найкращі людські якості. Найперше, це велику любов до людей, гідність, добропорядність, чесність, працьовитість. Чудовий син, чудовий брат, люблячий чоловік, люблячий тато. Цього року, саме в червні, ми мали б зібратися класом. У нас 20 років мала бути зустріч після закінчення школи. Але ця клята війна всі переплутала нам плани, все зіпсувала. Але Сергій таки зібрав. Зібрав сьогодні не тільки однокласників, він зібрав всю Бориспільську громаду. Сьогодні вся Україна зронить гірку сльозу по тобі, Сергію. Про таких, як Сергій, кажуть, душу віддасть. І Сергій таки віддав всього себе. Віддав за всіх нас. Дякуємо тобі. Дякуємо тобі, герою, щиро, за те, що беріг наш спокій, за те, що разом із своїми побратимами ти тримав над нами мирне небо. Велика шана, низький уклін рідним покійного. Щиро співчуваємо, розділяємо вашу біль і завжди будемо розділяти. Вічна слава герою, вічна пам'ять тобі, Сергію.
Героями не народжуються, героями стають. Такі звичайні хлопці, як наш Сергій, які в складні часи для нашої країни, не цураючись нічого, взяв зброю до рук і показав, що він дійсно є козацького роду. Я висловлюю слова співчуття родині, мамі. Ви понесли надвелику втрату. Можете бути впевнені, кожен з побратимів, кожен з тут присутніх, і я в тому числі готовий завжди буду прийти на допомогу. Я розумію, це не верне ніколи його, ви понесли дуже велику втрату. Але наш святий обов'язок є ніколи про це не забувати. Адже людина живе рівно стільки, скільки про неї пам'ятають. Також ми мусимо вчити цьому наших дітей. Адже без минулого ніколи не буде майбутнього. І ми мусимо вчити їх для того, щоб ніколи не повторилася ця війна. Після перемоги, яку ми скоро здобудемо, ми маємо жити на вільній, незалежній і неподільній Україні, завдячуючи таким хлопцям, як Сергій. Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам!